Всім привіт! Ви на каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися на ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Помідори сто тринадцять гривень за кілограм. Доволі такі симпатичні помідори. Томат коктейльний, вони такі невеличкі за розміром, сто сорок дев'ять гривень рівно. Огірки продовжують зростати в ціні, сто двадцять чотири гривні за кілограм. Це у нас огірки гладкі, сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Ну, бачите, ціна така дуже велика. Селера стебло дев'ять дев'яносто за сто грам. Перець гіркий чилі двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Капуста цвітна сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Кабачок сто двадцять шість гривень теж за кілограм. Капуста червона сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Капуста білоголова вісімнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Капуста пекінська шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Доволі така симпатична капуста, як ви бачите. Капуста рання вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм ціна. Перець червоний майже двісті гривень за кіло. Яблуко Red Chief двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм ціна. Грейпфрут п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Далі у нас йдуть мандарини Муркот, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Ківі ваговий, ціна сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Банани. Ціна, до речі, давно не змінювалась. сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Гранат сто тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Лимон, де по ціні шістдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Корінь імбиря сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Ну, мандарини ви вже бачили. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це в нас іде апельсин п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Яблуко закарпатське двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Яблуко Семеренко двадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Яблуко Гала сімнадцять дев'яносто дев'ять. Яблуко Гала сімнадцять дев'яносто дев'ять. Яблуко Red Prince дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм ціна. Яблуко Айдаред дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Голден двадцять три дев'яносто дев'ять. Зимні груші. Груша конференція вісімдесят сім дев'яносто дев'ять за один кілограм. Груша ноябрьська п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Чесно скажу, дуже якісний продукт яблука, дуже якісні. Цибуля шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. В сітках вона, як ви бачили. Цибуля вагова сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Картопля біла мита двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок за один кілограм. Теж симпатична дуже і вкусна картопля. Морква тридцять шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Картопля біла вісім п'ятдесят дев'ять. Як ви бачите, декілька різних сортів в сільпо на картоплю, тому коли ви обираєте по якості, по внешньому виду, по ціні, бачите, і сімдесят сім гривень є, і п'ятнадцять, і шістнадцять. Ось така ціна на рожеву картоплю дванадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Це у нас батат сто тридцять чотири гривні за кілограм. Буряк стабільно тримається в ціні вісім гривень двадцять дев'ять копійок. Морква мита. Ціна у цієї моркви сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Картопля молода Єгипет тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчата сорок дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Цибуля Марс шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. І часник сто чотири гривні за кілограм.